Я, як жінка, вважаю, що ніколи в житті немає перемоги у війні, якщо немає хорошого тилу. І тил повинні забезпечувати саме жінки, так, бо ми можемо і приготувати, і пошити, і пов'язати, і все, що завгодно. Тому це наш обов'язок святий. Ви, чоловіки, йдете під кулі, кожної хвилиноньки гинете заради того, щоб ми могли виховувати діточок, щоб ми могли спати в своїх домівочках. І тому я вважаю, що це наш святий обов'язок. Тому я з Майдану якось так, не зупиняючись, я перейшла на війну і я волонтер. Ми взяли на себе функції держави. І державі це сподобалось. Держава вирішила, що тут добре, хай працюють, хай вони роблять. Розумієте, тут так якось дивно, якийсь такий кут, я не знаю, як з нього вийти. Тут добре, тут погано. І якщо ти сьогодні перестанеш це робити, щоб запрацювала держава, таки робила те, що вона повинна робити. То хлопці не винні, вбивають їх кожного дня. І потреби то є кожного дня. І як це, і вибираєш те, що потрібніше на сьогодні.
Я знову в Пісках. Наша дорога життя. Тихенько, вночі було не просто весело, а зовсім, пам'ятаєте цей будинок? Половини вже нема. Прилітало.
А Піски взагалі-то дуже багате було таке селище, як, мабуть, як у нас у Києві Конча-Заспа. І це видно навіть по тим, ви ж бачили, будівлі, які зовсім такі розрушені. Тоді було менше такої розрухи, але з кожним разом, коли я приїжджала, розрухи було все більше, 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 більше. Ви бачите, сьогодні Піски неможливо навіть уже відбудувати, це тільки з чистого листа. Там немає що відбудовувати, все, кінець історії. Це дуже страшно.
Жах. Ось цей будинок, який був колись цілий, його кожний раз менше і менше. Коли я вперше приїхала, то цей будинок був з кришею, так вікон не було. Я заходила всередину, знімала дитячі речі. І кожен раз, чому я знімаю, щоб люди бачили, що тут, ну, тут не сахар, що тут дуже, дуже, скажімо так, негарно.
Скажімо, зразу допомагали українці, пересічні. Приносили там, знаєте, хтось кілограм рису, той сахару, і так потроху-потроху воно збиралося, і можна було возити. Але на сьогодні пересічний українець вже сам потребує допомоги. Тому, скажімо, цього вже немає. А от друзі з-за кордону, дякувати їм просто, я безмірно вдячна. І знаєте, що дуже боляче?
От наших депутатів Верховної Ради, Київради, особливо Верховної Ради України, вони мене читають, але жодного разу ніхто з них нічого не запропонував. Ну, якось так воно дуже мені дивно, бо вони якраз і не бідують. Скорше приходить бабуся, знаєш, яка отримує 1000 гривень пенсії, і уявіть оцю сцену, це до сліз, коли ця бабусенька несе там півкіла цукру, несе там 30 гривень чи 50 і каже: доцю, ти мене вибач, що я не можу більше, але, можливо, знаєш, у мене до пенсії треба дожити, а можливо, з тої пенсії я зможу більше, але ти хлопчикам купи щось. Можна поставити 3 крапки.
Дівчата, це мені соромно, що це я всім показала, у нас нема столу.